Вітаємо, друзі! Чергова монета нашої колекції «Українські Карпати». Вона переносить нас у таємничий світ гірського краю, де поєднується неперевершена краса природи і багата культурна спадщина. Карпати – це гордість кожного українця, особливо тих, хто вважає, що краще гір можуть бути лише гори. Українці віддають шану Карпатам як національному скарбу. Монета «Українські Карпати» у вашій колекції стане нагадуванням про наш зв'язок з цим унікальним природним об'єктом і незабутніми моментами, пов'язаними із ним. Нагадаємо, що наша унікальна колекція складається з дванадцяти сувенірних монет, що відображають символи українського народу. Дев'ять монет виготовлені із нікелю, три зі срібла. Зібравши всю колекцію, ви маєте можливість взяти участь у розіграші та виграти перлину колекції сувенірну монету «Моя Україна», виготовлену із золота. Приєднуйтесь та збирайте колекцію вже зараз. Деталі та умови можна знайти за посиланням, яке розміщене в першому коментарі до цього відео. Нехай щастить!